Хоп! Ух! Отличненько. Вітаю, вітаю, полетіли. Так, ага. Дали нормальну гвинтівочку. А ну поспробуємо сюди. Угу. Та ніби нічого так. Нічого. Так, гвинтівка є. Що тут ще? З такого? О! Здрасте. Та ти, блядь, де? Хлопці. Щось у вас стріляється поганенько. Йоп твою мать, а. Пішли шукатися, що. Ну, їх двоє там. У мене вісім набоїв, хлопці. Так. Що в тебе по набоях? О, дякую. Так, а в тебе що? О, сорок один. Підходить. Підходить. О! Оце решетілку дали. Хорошо. Давай перезаряд тебе хутенько, рідненьке. Подивимось, що з цим можна зробити буде. Так. Пацаном, пацанюринам трошечки бронюшки познімати. Щоб життя не здавалося малиною. Так. Дробовик, конечно, убогенький. Це прям погано. Де ви, блядь? Свиноти. Сто відсотків десь сюди ж летять. Гля їх сіки. Це кабзда. І що, і куди ви? О. Так, поки, поки в мене є можливість хоча б трошечки підняти цей во. Ну, давай хоча б так. Так. Давай раз, хутко раз. Ага.
Так, треба потихеньку з, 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 сходити, сходити, сходитимось. Сходитись потроху. Без лишнього. Ах ти ж курва, бобер, гля. Ох! Угу. Сітуйовина, сітуйовина. Ага, нас двоє залишилось. Хоп! Фу! Отличненько. Хороший дробовичок в тебе був, гад. Так і є, сквадік потягнули. Фу! Гарний бій, гарний бій.
Walk around with the mills. Walk around with the mills.